Вітаю всіх любителів геометрії на нашій черговій зустрічі. І сьогодні пропоную до вашої уваги властивість бісектриси довільного трикутника. Нехай маємо якийсь довільний трикутник АБЦ. Ну куди ж без цієї назви АБЦ? Проведемо у ньому бісектрису. Для початку давайте пригадаємо, що ж таке буде бісектрисою. Ну, хтось там згадує про щура, який бігає по кутах і ділить все навпіл. Ну, давайте ми з вами трошки дамо наукове обґрунтування цьому терміну, по яких кутах там хтось має бігати. Насправді, бісектриса – це промінь, який виходить з вершини кута і ділить цей кут навпіл. Ось маємо якийсь кут, проведемо в ньому бісектрису з вершини кута і поділили якось навпіл. Сподіваюсь, що в мене вийшло це. Насправді, бісектриса будується не просто так на око, а, наприклад, за допомогою транспортира можна поділити кут на два рівних кути, або використовуючи циркуль. Тобто, якщо ми маємо якийсь кут там СКП, і бісектриса в ньому буде КД, то кут СКД буде дорівнювати куту ДКП. Ну, простіше кажучи, якщо увесь кут у нас буде 40 градусів, провівши бісектрису, ми отримали два кути по 20 градусів. І навпаки, якщо нам сказали, що у куті провели бісектрису, кожний з кутів утворених там має, наприклад, по 30 градусів, то весь кут буде мати 60 градусів. 30 додаємо до 30. А що ж буде називатися бісектрисою трикутника? А от бісектрисою трикутника буде називатися частина того променя. Ну, тому що нам якось не дуже й треба оцей весь промінь, який буде ділити кут навпіл, так? Ну, нам достатньо, щоб цей промінь десь ось так от у нас закінчувався. Тому ми собі проводимо звичайнісіньку гарну бісектрису. Припустимо, що наша бісектриса буде називатися BD. Для того, щоб позначити, що BD у нас буде бісектриса, на малюночку ми покажемо, що утворилися два рівних кути. Що буде казати нам властивість бісектриси трикутника? Точка D поділила нашу сторону АС на два відрізочки АД і ДС.
Властивість бісектриси трикутника. Отже, ось ця наша бісектриса точкою D ділить сторону, до якої вона проведена, а проведена вона до сторони АС на відрізки, які будуть пропорційні двом іншим сторонам. Зараз я запишу цю пропорцію і стане все зрозуміло, тому що насправді все не так страшно, як ось тут у нас написано. Отже, маємо відрізки пропорційні. Давайте запишемо наші відрізки, які утворилися. Тобто будемо мати АД пропорційні, отже, треба поділити. Ділимо на відрізочок ДС. Дорівнює. А тепер дивимося. Пропорційні двом іншим сторонам. Тут важливо не перепутати, яка сторона тепер буде до чого відноситись. Якщо ми перше брали відрізок АД, а другим писали відрізок ДС, то і сторону ми спочатку будемо брати АБ, поставлю 1.1, а потім сторону БЦ буде 2.1. Будемо мати АБ до БЦ. Цю пропорцію можна написати і навпаки. Наприклад, там АБ до БЦ відноситься як АД до ДЦ. Зараз трошки підфарбуємо кольорами наші сторони, і тоді буде видно вже більш наочно, що до чого відноситься. Сторони я пофарбувала в такі відтінки червоного, тобто маємо якийсь розовенький червоний, а відрізочки, на які ділиться <clears throat> сторона бісектрисою, зелені. І тоді маємо сторона АБ відноситься до іншої сторони БЦ, як відрізок АД до відрізка ДЦ. Не буде помилкою, якщо ми запишемо відношення сторони до відрізка відповідного іншої сторони до відповідного їм відрізка. Головне, щоб ви написали це вірно і не написали як АБ до ДЦ, а БЦ до АД. І тепер розглянемо на конкретному прикладі, як же ж можна цю властивість бісектриси використати при розв'язуванні задач. Нехай в умові задачі сказано, що відрізочок АБ дорівнює 8 см. Відрізок БЦ, тобто інша сторона трикутника, дорівнює 4 см. Підпишемо.
Проведено бісектрису BD, і ця бісектриса ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки. АД дорівнює 6 см, а знайти треба відрізочок ДЦ. Скористаємося нашою властивістю трикутника і запишемо її. Можна використати ось наявний уже запис. Підставимо числа. Замість АБ запишемо собі 8, замість БЦ 4, АД у нас буде 6, ДЦ ми шукаємо. У нас вийшла рівність двох часток. Це називається пропорцією. Як розв'язуються пропорції, ви вчили в 6 класі. Тут можна два варіанти запису. Або написати добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, це буде виглядати наступним чином. 8 множимо на ДЦ дорівнює 6 на 4. Тоді просто ми рахуємо 6 на 4 – 24, і звідси шукаємо невідомий множник, ділимо добуток на відомий множник. Отримуємо ДЦ, буде 3 см. Можна зробити інакше. Можна зразу скоротити 8 поділити на 4, це у нас буде 2. Тобто будемо мати 2 дорівнює 6 поділено на ДЦ. Звідси ДЦ буде 6 ділимо на 2. Ділене, дільник, частка, тому що дробова риска – це завжди дія ділення. Щоб знайти невідомий дільник, ми ділене ділимо на частку. 6 ділимо на 2, отримуємо ДЦ теж 3 см. Це був у нас такий собі другий спосіб. Ну, як можна зробити іще? Просто варто запам'ятати, що коли у нас є рівність двох часток, то ми будемо множити навхрест. Буде виглядати це наступним чином. 8 помножимо на ДЦ, 4 помножимо на 6. І ми бачимо, що при множенні 4 і 6 мають пару числову, тобто ми їх будемо множити, так? А от ДЦ у нас невідомо, ми його шукаємо. І виходить у нас по наших записах, ось тут ми все розписали, що на 8 нам довелося б ділити, ось воно. Тому коротко можна це записати зразу так. ДЦ дорівнює 4 помножити на 6 і поділити на 8. Ну, а тут уже хто як любить. Або скорочуємо 4 на 8 і 8 на четвірку, тут залишиться 2, і тоді 6 ділимо на 2 буде 3, або множимо, але все одно відповідь виходить 3 см.
І зараз ми зробимо з вами тут рекламну паузу. Ви, напевно, подумаєте, що зараз буде розповідати про те, натисніть на кнопочку, підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Ні, насправді я би вас попросила записати собі ось цю властивість бісектриси з трикутника і її запам'ятати. Чому потрібно запам'ятовувати властивості? Ну, по-перше, наша пам'ять тренується і більше може запам'ятати. По-друге, це економить час, тому що в голові все-таки знайти швидше, ніж шукати десь там в довідниках, в записниках, чи в телефоні, чи гуглити. Ну і як варіант, коли ви пишете контрольну роботу, то вчитель може просто не дозволити вам користуватися якимись довідниками. І тут опа, а воно у вас в голові є. І прийшло на допомогу. Тому запишіть собі цю властивість, запам'ятайте її. Ось так вона записується. Можете собі зробити в кольорах іще, а можете просто якимись буквочками позначити, тому що трикутники не завжди будуть ось так називатися. Давайте потренуємося складати оці наші пропорції, виконавши таку легеньку вправу. У нас тут є трикутничок, проведено бісектрису БП, треба перевірити, яка з рівностей є пропорціями, а яка не буде пропорцією, і з'ясуємо чому. Дивіться, ми маємо АБ сторона відноситься до БЦ. Вроді би, поки що все вірно, сторона до сторони. Так, по правилу тепер має бути що? Беремо відрізок, який лежить напроти першої сторони, ось цей, має бути АП до відрізка, який лежить напроти сторони БЦ, до цієї, до ПЦ. Що у нас? СП взяли, СП, тобто ось цю, поділили на АП, тобто взяли навпаки на ось цю. Так робити не можна, бо поміняли місцями. Тут ні. Дивимося друге. БЦ, сторону взяли БЦ до АБ. Добре, сторона до сторони. Тепер СП взяли, вірно, до АП взяли, теж вірно. В третьому, що ми маємо в третьому? Взяли АП, відрізок, до іншого відрізка, до СП. Добре. Далі взяли БА, ось цю сторону, до БЦ.
до цієї сторони. Тобто у нас є відрізочок АП написаний зверху, значить, тут зверху має бути БА записано. Все вірно. Внизу у нас іде СП, ось цей відрізочок ось, до БС, до БС. Теж правильно. Розглядаємо четверту пропорцію. АБ відноситься до АП, АБ до АП. Може бути так. БС до ПС. Теж так само може бути. Тобто відноситься сторона до відрізка відповідного, сторона до відповідного відрізка. Тобто ось це все будуть вірні варіанти. І переходимо до завдань. Маємо довільний трикутник АБЦ і в ньому провели бісектрису АЛ. Що таке бісектриса, ми вже знаємо. Вона буде виходити у нас із вершини трикутника А і буде проведена до сторони БЦ. Не забуваємо позначити на малюнку, що це АЛ у нас бісектриса. Покажемо рівність кутів. АБ 15 см маємо, АЦ 12 см, вся сторона БЦ 18 см. Знайти треба відрізок БЛ і ЛЦ. Ну, якщо ми шукаємо відрізки, на які бісектриса поділила сторону, до якої вона проведена, то треба скористатися відповідною теоремою. Запишемо АБ, сторона відноситься до сторони АЦ, як відрізок БЛ відповідний відноситься до відрізка СЛ. Підставимо дані, які ми маємо в задачі. Замість АБ напишемо 15, замість АЦ 12. БЛ, а БЛ скільки буде БЛ? Нічого ж не відомо, ні БЛ, ні СЛ, але нам на щось дали оце наше БЦ, що з ним робити? Якби в нас була L стояла посередині, то ми б собі що написали? 9 і 9. Ну, але ж тут може бути там 8, 10, там, що там ще може бути, 11 і 7. Ну, варіантів може бути море, ми не знаємо, скільки ні тут, ні тут. А якщо ми не знаємо довжину відрізка, то давайте якось позначимо за х. Хочу, щоб в мене BL було х. Допишемо собі.
Так, а скільки ж тепер буде LC? Ну, якщо весь відрізок 18, а тут у нас х, якесь число, наприклад, ну, припустимо, х у нас буде 7. Так? Весь відрізок BC у нас 18, частинка його BL 7, ось тут буде. То скільки залишається ось тут? 18 віднімаємо 7, буде 11, так? Значить, LC буде 11 см. Що ми зробили? Від всієї довжини BC ми відняли наше LC. І отримали наш відрізочок BL. Так? Так. Ну, BL ми вже якось вроді би іксом написали, тому нам він якось вже і не треба, нам треба насправді LC. Ну, LC та LC, знайдемо LC. LC буде що? Від всього віднімати ото BL. Тобто від 18 віднімаємо х. Ось маємо собі такі позначення. Запишемо його у відношення. Замість BL пишемо х, замість CL пишемо 18 відняти х. Тепер, використовуючи властивість пропорцій, ми б то все помножили навхрест. Але що б я тут ще зробила спочатку? Отут ось можна нас трошки скоротити, тому що 15 це у нас буде 3 на 5, а 12 це 3 на 4. Тому 15 і 12 при скороченні можна поділити на 3. 3 поділимо на 3, залишається 1. І тому у нас замість 15 дванадцятих ми можемо собі просто написати, що це буде дорівнювати 5 четвертих дорівнює х поділити 18 відняти х. А ось тут ми вже використовуємо основну властивість пропорцій і множимо ось так собі навхрест. Будемо мати 5 помножити 18 відняти х дорівнює 4 помножити на х. Розкриємо ось тут дужки, 5 помножимо на кожний елемент в дужках, кожний доданок. 5 на 18 це в нас буде 90, відняти 5 на х 5х і дорівнює 4х. Розв'яжемо це лінійне рівняння. Зробимо так, щоб в одній частині рівняння були тільки числа, а в другій числа із змінними. Тобто наше мінус 5 перенесемо до четвірочки. Пам'ятаємо, коли ми переносимо з одної частини рівняння в іншу якийсь доданок, то знак треба поміняти. Був мінус, стане плюс. Будемо мати 90 дорівнює 4х додати 5х. Знак помінявся. Маємо Пам'ятаємо, 4х додати 5х, додаємо ми коефіцієнти, вийде 4 додати 5, виходить 9х. Тут у нас дія множення, яку пропускають математики для зручності, і нам треба знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Будемо мати 90 ділимо на 9, і наше х буде 10. Добре, х вийшло 10. Що таке 10? Що це ми знайшли взагалі? Шукаємо в наших написах наших, що таке було х. Х це наше було BL. Тобто ми собі можемо тепер записати це все наступним чином. BL дорівнює 10 см. А щоб знайти наше LC, треба від 18 відняти 10. І LC у нас вийде 8 см. Отримали відповідь. Ну, ось така задача була. Не дуже складна, але трошки така цікава. Тут була б корисна така порада. Коли ви розв'язали цю задачу і все зрозуміли, спробуйте піти, прогулятися, попити чаю, а потім сісти і розв'язати її заново. Чи вийде у вас розв'язати самостійно, без підглядань? Можливо, у вас десь будуть якісь помилки. Тоді подивіться, що ви зробили не так, чому не так, перегляньте ще раз цей фрагмент відео і розв'яжіть задачу вже правильно. Сподіваюсь, що все у вас вийде. А я свою зустріч на сьогодні з вами закінчую і сподіваюся, що зустрінемося колись наступного разу.